Всім привіт, рибаки! Сьогодні в нас буде фідерний випуск на річці Уж. Знайшов я яму на цій ділянці. Це, напевно, буде сама глибока яма в радіусі пів кілометра, кілометр. Тобто приблизно десь 3-4 метри вона є, якщо на річці трошки є води. Але є одна проблема. Воду зараз масово то скидують, то не скидують, і рівень води постійно так от болтається. І на перекатах риби зараз взагалі немає. Ось буквально я закінчив випуск в проводку, то вся риба бере на чистому, на глибині, на вході в яму. І наша сьогоднішня ціль – взяти дві фідерні вудочки і просто провірити яму на наявність якоїсь крупної білої риби, такої як лящ, крупна густера і дебела плітка. Використовувати будемо звичайні фідерні кормушки вагою 42 грами, нитка 1,2 по японській класифікації на моїх спінінгових вудлищах, гачки звичайні на карася, ну і будемо з вами перевіряти цю яму. В якості там насадок, прикорма ми будемо говорити трошки пізніше в цьому відео. А зараз йдемо закидати другу вудку. Тягнемо насадки, поставимо пінку з опаришем і подивимось, що буде, чи хоч буде якась покльовка на цій ямі, бо я так стою, дивлюсь, то риба постійно ганяє. Бульки є постійно. Постійно, і я не думаю, що ми зараз будемо чисто Ловити на фідер. Я думаю, зараз ось тут справа пустимо по ямі, по руслу проводку. Хочу подивитися, чи є на цій ямі хоч якась риба. Бо я дивлюсь, тут постійно якісь бульки виходять. Чи то такі лящі риють, чи то просто біла риба така невеликих розмірів ходить по ямі. Но я мало вірю в те, що тут на цій ямі нема риби. Тому що як рівень води падає, риба скатується на ями, я знаю це точно. Може, тут просто прийдеться трошки почекати. Буде карасіна смерть на одній вудці. Це ще цієї снасті вже, я не знаю, скільки я риби переловив. Вирішив її поставити на цей спінінг. Вона така не важка, то що треба. Із прикормки у нас буде макуха з ячкою. Макуха куплена на базарі. Поліном її потовк собі, да і все. Поджарив і то, що треба. Закидати будемо десь, думаю, на яму закинемо. Десь туди вона зараз впаде. Глибина, я вам скажу, прилична на цій ямі. Глибина просто прилична. 3 метра, ну, хороша глибина. Так, як цю дзинькалку цю поставити. О. Поставимо так. Щоб ви розуміли, у нас тут під ногами. Що воно? У нас є... Хто ж це у нас такий? О, пічкур клюнув. Пічкуріла клюнула. Я дивлюсь, що це таке. Що це у нас за риба? Таку рибу ще 100 год не бачив. Не на пічкур взяв. Да, пічкур клюнув. <laughs> Під ногами. Я вже давно їх не бачив. Червонокнижна риба, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Це може пічкури клюють на ямі. Тут така глибина. Я в шоці просто. 4 метри я ось відміряв, <laughs> і плавок ще на дно не став. Под акацію тут і закидають. 4 метри глибина і верховодка знизу клює. Вона вже просто життя мені сьогодні не дає. Трошки важко ловити на таких глибинах з непривички, знаєте, все путається, воно, ті глибини такі здоровенні, просто не передати словами. Тобто, важковато ловити на таких глибинах з непривички. Бачите, яка глибина? Ось. 4 метри. Жесть просто.
Друзі, зловив щось схоже на підлящика. Ну, це у нас густер. Клюнув на виході з ями. Кормушки виход справа перекрили з ями, а я поплавок кидаю наліво. Такий густер. Хай пливе. <clears throat> Глибина в місці лову метр 70 десь. Поки що риба бере тільки на виходах з ями. На ямі тільки клюють ці, <laughs> як його, піскарі червонокнижні. Ось, друзі, зловив ершару здоровенного на ямі. Ковтнув намертво. Це, видно, він і клював. Нічого, коти з'їдять. Так що все понятно з ямою. Ну, може, ще якийсь шанс є, що ми там щось друге зловимо. Не знаю. Побачимо зараз. Я б не сказав би, що він на ямі клюнув. Він клюнув десь на виході якомусь. Вище туди, на підйомі він клюнув. Ну, теліпало хорошо, жаль, що не засняв. Ну, теліпало, конечно, хорошо. Я думав, щось побольше там буде. Думав, окуня тяну.
Перша моя рибина, яка хорошо пручалася на фідер в сезоні 2024. Надо буде ще колись на Уж катнуть. Тільки в інші місця. На карасика посадити. Така густіра тільки що зійшла, блін, під ліліями, і ні на ту, ні на ту камеру не знімав. Так неочікувано вона клюнула, капець просто. Потопила і повела аж по ту сторону. Вона в ліліях тут зійшла. Ну така за ладоні була гарна густера. Це означає, що риба на точці є. І мене радує, що нема цієї верховодки, що покльовка одна десь там раз в 3-4 проводки. Тому зараз будемо продовжувати ловлю, поки клює. Що таке робиться? Ну не можна витягнути. Знову дебела зійшла. На чистом бере вже над дном. Я під лілії не кидаю, тому що там все в цій, в верховодці. От тут її є на цій ямі. Такі покльовки, таке все тяне, все хорошо. Підсічка, гусь. І все. І не можна витягнути, що це таке робиться? Наконец-то я щось виманив. О, яка плотяра клюнула. Яка плотва гарна. Бачите, друзі. Яка непогана для річки Уж. Клюнула аж там на чистому. Я вже вище став цього місця кидати. Плотву випустимо. Бачите, де клюєш. На виході з ями аж там клюнула. Далеко. Ну, вихід з ями піщаний йде, а це вона на їй клюнула на ньому. Я думаю, будемо закінчувати нашу риболовлю, тому що вже клювати зовсім перестала. Бо видно більш всього, що хижак десь підійшов, бо в проводку навіть верховодка, ну, перестала клювати. Це означає, що вже хижак був на точці. Так, в принципі, я цю яму перевірив.
І якщо навіть і буде наступний раз, то можна просто більш ретельніше підготуватись і більш всього, що це буде ловля в проводку, тому що в проводку сьогодні клює найкраща риба. Густера хороша сходила, там плітка непогано попадає. Я вважаю, якщо там закормитись, взяти з собою ще декілька махових вудок, то по білій рибі на цій ямі можна непогано відловитися. Але клювало не на самій ямі, а на виході з ями. Тобто, де починається спуск уже в яму, такий плавний. Ну, в кожної ямі ще буде по-своєму спуск. В нашому випадку він був плавний, тому що пік ями тут, а клювало саме ось, ну, вже ближче до цього місця. Да? То там такий піщаний, такий плавний спуск, і оце на цьому піщаному спуску стояла густера, плітка. Ну, я думаю, якби ми ще посиділи, то попадала б хороша, гарна краснопірка, тому я вважаю, що на ямах зараз ловить, в принципі, немає що, тому що риба, яка стоїть, там її небагато. Вся риба зараз стоїть, вихід з ями, глибока бровка і так далі. Тому наступні мої випуски, вони будуть, не скажу які, тому що я не знаю. Може, це буде поплапопер, може, це буде якийсь там знову ловля в проводку, може, це буде щука, сплав там на лодці, не знаю. Ідей багато, а що я буду знімати, точно не скажу.